Galychanka впоралась із завданням потрапити в топ-6 польського гандбольного чемпіонату. Львів'янки у чемпіонській групі на шостій сходинці серед 10 клубів. Цей сезон зробив їх більш впевненими і сильними.
Ми потрапили, да, в першу шістку. Ми туди потрапили не за красиві очі, а завдяки своїй грі. Не добрали якихось очок із-за того, що прямо з автобусу там по 8 годин на кордоні. Ну, нічого страшного, будемо сильніше і зліше.
Зіркою польської жіночої ліги стала Діана Дмитришин. За підсумками сезону 21-річну гандболістку визнали найкращою бомбардиркою і відкриттям року серед молодих гравчинь. Вона забила 175 м'ячів за сезон.
Tymczasem sprytnie Dmytryszyn z biodra.
Ми співпрацювали як дійсно дружня, хороша команда. Я би всім нашим дівчатам дала нагороди. Ну, звичайно, і тренерам.
Діана продовжить виступи за галичанку в наступному сезоні, але зараз з командою тренуватись не може.
Почало мене боліти плече після ігор. Зараз я перебуваю у Німеччині, займаюсь тут з фізіотерапевтом. Він сказав, що можна обійтись і без операцій, і без цих уколів.
Тренування галичанки розпочинається з вітань. Анастасія Малекесцева святкує свій останній день народження як гравчиня клубу. Надалі гандболістка гратиме за бронзового призера польської ліги гміни Кобєжице.
Насамперед я дуже дякую своєму клубу, що я провела ці 4 сезони, чудові сезони. І дуже радію, що я переходжу в новий клуб. Це крок лише нагору.
Вітає Настю і воротарка Вікторія Салтанюк. У наступному сезоні вони гратимуть за один клуб. Віка в Галичанці була 6 років. У воротах її замінить Марія Поляк.
Вона боєць, я рахую, що вона допоможе команді, просто треба трошки часу, більше практики. Мені колись також було складно, коли пішла Гладун, і я теж, в мене не було часу, щоб готуватись.
Склад галичанки планують підсилити молодими гравчинями з Львівського фахового коледжу спорту. Вони вже тренуються разом з командою. У наступному сезоні львівський клуб планує знову грати у польській лізі.
Подали заявку, але хочемо пробувати грати в іншому залі, тому що той все ж таки далеко під Варшавою. Ми тут дуже багато часу втрачали, щоб туди дістатися.
Одночасно з польським чемпіонатом Galychanka брала участь в українському, де вдев'яте поспіль стала чемпіоном. У вихідні гандболістки зіграють матчі Кубка України в Ужгороді. Це будуть останні офіційні клубні змагання цього сезону. Алла Васьковська, Олег Гасюк, програма «Очі».